Щиро вітаю вас, шановні! Я Вікторія Огоренко, завідувач кафедри психіатрії, наркології і медичної психології Дніпровського державного медичного університету. Сьогодні я хочу нагадати вам про всеукраїнську програму ментального здоров'я, яка була розроблена з ініціативи першої леді Олени Зеленської. І вона має просту і доступну назву «Ти як?» І має на меті допомогти українцям розвинути свою стресостійкість. Сьогодні піклування про ментальне здоров'я має бути щоденною звичкою. До створення цієї програми було залучено декілька міністерств, але ж розробку та реалізацію цієї програми, звісно, координує Міністерство охорони здоров'я України. Експертним партнером є Всесвітня організація охорони здоров'я, а виконавчим партнером – громадська організація «Безбар'єр». Цього року в межах Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Вийшов новий сезон, який має назву «Наука стійкості». У 15 епізодах ведучі разом із провідними вченими і практиками розкажуть, як наука і психологія бачать побудову стійкості у складні періоди. Для детального ознайомлення ви можете скористатися QR-кодом, який розташований на слайді. А я хочу представити вам видатного ізраїльського науковця Мулі Лахада. Він є директором Ізраїльського центру попередження стресу і протягом десятиріч досліджує природні механізми подолання стресу і збільшення життєвої стійкості і застосовує свій власний метод Basic PH. Він допомагає людям, які постраждали від війни, терактів і стихійних лих по всьому світу. Зараз він навчає українських психотерапевтів із досвіду своєї країни, знає, як це адаптуватися до загрози, що триває роками, і вибудувати повноцінне життя в умовах постійного стресу, зокрема воєнного.
Вітаю! Я Тамара Шустерман, доцент кафедри психіатрії, наркології і медичної психології Дніпровського державного медичного університету. В 90-х роках ХХ століття під час роботи з людьми, які живуть в ситуації постійної загрози для життя, Мулі Лахад із колегами встановили, що 20% досліджуваних проявляється посттравматичний стресовий розлад. Інші ж 80%, тобто більшість, якимось чином все ж таки долають травму, зберігаючи при цьому своє здоров'я. І провівши аналіз провідних психологічних теорій зустрічі людини зі світом, а також здійснивши власний багаторічний аналіз І зберігаючи фокус дослідження на цих саме здорових способах подолання від англійського coping, тобто копінг людиною кризових ситуацій, Лахад запропонував власну багатовимірну модель зустрічі зі світом, тобто модель подолання стресу та пошуку внутрішньої стабільності для людини. І модель Basic PH – це деякий міст над прірвою, що допомагає людині вирости з кризової ситуації, з'єднати її внутрішнє я та зовнішній світ. І було виявлено, що у кожного є своє власне унікальне поєднання ресурсів подолання стресу. Ідея моделі Basic PH полягає в тому, що у кожного є свій природний потенціал подолання стресу, і він реалізується у шести модальностях. Перша модальність від англійського belief and values, тобто віра, переконання, цінності, філософія життя. Друга модальність – афект, вираження емоцій та почуттів. Третя – socialization, соціальні зв'язки, соціальна підтримка, соціальна приналежність і спілкування. Imagination – уява, мрії, спогади, творчість. Cognition – thought – розуміння, пізнання, когнітивні стратегії. І physical – фізична активність або тілесні ресурси. І від першої букви англійської в назві цих модальностей і складається назва моделі Basic PH. Комбінація модальностей формує унікальний для кожної людини стиль подолання труднощів. І відомо, що що більше з цих елементів ми здатні використовувати, то більшу стійкість, тобто резильєнтність, можемо розвинути.
Вітаю! Я Алла Ніколенко, доцент кафедри психіатрії, наркології і медичної психології Дніпровського державного медичного університету. Копінг – це важлива частина стійкості або резильєнтності, бо стійкість – це загальне розуміння того, як люди справляються з різними ситуаціями. Психологічна резильєнтність від англійського слова resilience або пружність, еластичність – це вроджена динамічна властивість особистості, що лежить в основі здатності долати стреси та важкі періоди конструктивним шляхом. Попри те, що ця властивість уроджена, її можна розвивати. Резильєнтність – це здатність гнутися, але не ламатися, прийти в норму і, можливо, навіть рости в умовах негативного життєвого досвіду. Це поняття прийшло в психологію з фізики, де воно означає здатність пружних тіл відновлювати свою форму після механічного тиску.
Добрий день. Мене звати Віктор Кокошинський, я асистент кафедри психіатрії, наркології і медичної психології Дніпровського державного медичного університету.
Мулі Лахад вважає, що кожен із нас має особливий механізм копінгу, індивідуальний спосіб зустрічатися зі світом. Він формується під впливом нашого виховання, життєвого досвіду і генетичних факторів. Більшість людей використовує більш ніж один елемент моделі, і багато хто має добре розвинені 3-4 елементи. Для пояснення того, як саме ми користуємося різними елементами моделі для подолання життєвих труднощів, автор вживає метафору мов. У кожного з нас є проявлена мова, ті елементи моделі, які ми усвідомлено використовуємо для подолання труднощів, забута мова, елементи, які нам наразі недоступні, але їх можна розвинути, та побічна мова, елементи, які ми використовуємо, але не усвідомлюємо, що говоримо або робимо і не помічаємо. Перший приклад. Якщо ви товариська людина й у складні часи вам треба бути поряд з іншими, то проявленою мовою є елемент S-social. Забутою мовою в такому випадку може бути C-cognitive. Якщо ж вам необхідно самостійно оцінити і вирішити проблему, ви можете почуватися розгублено і не знати, як діяти.
Другий приклад. Людина розповідає вам жахливі історії, що справді крають серце, і на ваш коментар про те, що це дуже сумна або страшна історія, відповідає. Сумна? Не знаю, я думаю, що. Тоді ви знаєте, що проявлена мова у співробітника саме когнітив. Тому, коли ви намагаєтеся спілкуватися через емоційний елемент, тобто через афект, людина вам не відповідає. Для неї це забута мова.
Приклад 3. Людина описує свій складний досвід мовою, багатою на метафори, і це свідчить про використання елементу I – imagination. Але людина може не здогадуватися, що в неї розвинена уява і творчість. Визнання цієї побічної мови і є свідоме використання може розширити спроможність людини долати стрес і бути стійкою.
Кожен із нас може використовувати всі шість елементів. Комбінація шести модальностей утворює індивідуальний стиль подолання стресу. Фактори, що сприяють опірності, можуть існувати в межах одного або декількох каналів. Це віра, емоції, уява, соціальна підтримка, когнітивна стратегія та фізична активність. Кожна модальність має як позитивні прояви, так і негативні прояви, а також включає ресурси та ризики використання. Модальність віра базується на вмінні вірити в Бога, в людей, в чудо, в самого себе. Система переконань, цінностей та смислів, надія, самооцінка, релігія, містицизм. Позитивними проявами даної моделі є віра у свої сили, вибраний шлях. Віра – це релігія, обряди, амулети, прикмети, знаходження смислів у поточних подіях. Негативними проявами є фанатизм, відсутність гнучкості та критичної оцінки реальності. Ресурси задіяні – це молитви, ритуали, перегляд мотиваційних фільмів, знаходження смислів.
Та ризики використання – дихотомічне мислення, свій-чужий, ідентифікація себе з певною категорією, структурою. Модальність емоції має наступні позитивні прояви: емоційна підтримка, демонстрація почуттів, емоційний контакт, емпатія, вибір та перегляд фільмів та вистав, що несуть емоційний заряд. Негативні прояви – поглинання емоціями, надмірна плаксивість, депресивні стани, агресивність, надчутливість, потрапляння під вплив панічних настроїв та маніпуляцій. Ресурси, джерела емоцій – це кіно, театр, спілкування з близькими людьми, вираження емоцій. Ризики використання – понадчуттєвість, емоційні сплески, відмова від розумних методів подолання.
Соціальна підтримка – це звертатися за підтримкою до сім'ї, до близьких чи до психологів. Важлива соціальна включеність, тобто прагнення бути серед людей, почувати себе частиною системи чи організації. Позитивні прояви – приналежність до групи чи організації, здатність звернутися за допомогою та надавати допомогу, виконання ролі або функції, робота в групі, сімейна та групова підтримка. Негативні прояви – повна залежність від думки групи або авторитетів. Ресурси – наявність та виконання різноманітних соціальних ролей та функцій, приналежність до групи та спільноти. Ризики використання цієї моделі – залежність, втрата індивідуальності, сліпе підпорядкування, почуття відчуженості, прагнення перемогти систему. Уява. Завдяки уяві ми можемо мріяти, розвивати інтуїцію та пластичність, мінятися, шукати рішення у світі гри та фантазії, уявляти собі зміни на майбутнє та минуле. Сюди ж відноситься почуття гумору, імпровізація, відволікання уваги, використання мистецтв і ремесел, рукоділля, гончарство тощо. Позитивні прояви. Багатогранне творче мислення, зниження стресу за допомогою уяви, релаксація, творчість, малювання, ліплення, в'язання, вишивка. Негативні прояви – заперечення ситуації, втеча у фільми, книги, перегляд відео, фантазії, схильність ігнорувати факти, втрата контакту з реальністю, уявлення катастрофічних картин. Ресурси – різні види творчості, імпровізація, гумор, гра. Та ризики використання цієї моделі – розчарування в дійсності, захоплення фантазуванням, мріянням, заперечення реальних фактів, невиправданий ризик.
Модальність – когнітивна стратегія. Це спосіб подолання кризи через звернення до ментальних здібностей, до вміння логічно та критично мислити, оцінювати ситуацію, пізнавати та осягати нові ідеї, планувати, навчатися, збирати інформацію, аналізувати проблеми та вирішувати їх.
До позитивних проявів стратегії відносимо збір інформації, здатність до самонавчання на основі досвіду, здатність робити висновки, вивчення правил та законів суспільства, створення шкали пріоритетів, планування сценаріїв, роздуми, реалістичне планування та обмірковування програми дій. До негативних проявів відносимо ригідність мислення, інтелектуалізацію, надмірний інтерес до фактів та новин при ігноруванні почуттів. Ресурсами когнітивної стратегії є швидка організація, вирішення проблем, ведення записів, планування, дотримання алгоритму, перевірка ймовірностей та альтернатив. Щодо ризиків використання когнітивної стратегії можна виділити відокремлення інтелекту від емоцій, нав'язливий самоаналіз та застрягання на якійсь одній думці. І модальність фізична активність. Це про звернення до фізичної діяльності нашого тіла. Цей спосіб містить в собі фізичні заняття різного виду, спорт, релаксація, це може бути зарядка чи виконання фізкультурних комплексів, ходьба, фізичні зусилля чи робота, прогулянка на природі, походи в гори тощо. До позитивних проявів фізичної активності відносяться релаксація, фізичні вправи, ігри, прогулянки, праця, а також масаж, плавання, ароматерапія, приготування їжі. Негативні прояви теж є. Це про надмірне вживання їжі, наприклад, ненажерливість, психосоматичні розлади, збільшення споживання лікарських засобів та алкоголю. Ресурсами для фізичної активності є здорова їжа, природа і сама фізична активність. Ризиками використання є гіперактивність та пошуки розваг, і з іншого боку може бути фізичне виснаження. Практичне значення моделі Basic PH полягає в тому, що якщо в умовах кризи індивід використовує лише одну стратегію, то вона зрештою стає неефективною. І криза викликана саме відсутністю гнучкості у виборі стратегії її вирішення. Людина може розвивати кожну з цих стратегій протягом життя, починаючи з дитинства. І їх можна розвивати як в терапії, зокрема психотерапії, так і в профілактичній і психоосвітній роботі. І це не змінить особистість людини, а лише розширить її діапазон способів подолання стресу, щоб розвивати стійкість, тобто резильєнтність.
Щодо імплементації програми «Ти як?», хочу сказати, що на кафедрі психіатрії, наркології і медичної психології створено навчально-научний посібник, комплекс освітніх тренінгів з першої психологічної допомоги особам в кризових ситуаціях. Ви бачите наш авторський колектив. Цей посібник рекомендується для лікарів-психіатрів, наркологів, лікарів загальної практики, сімейних лікарів і лікарів-психологів.
І наостаннє я хочу всім вам побажати зберегти як фізичне, так і ментальне здоров'я і дочекатися перемоги із посттравматичним зростанням. Все буде Україна!